Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Буду вам дуже вдячна. Як собака знайшов собі господаря. Довго жили собаки самі собі так, як і досі ще живуть вовки. Аж поки не народився такий собака, якому не сподобалося вільне собаче життя. Набридло йому блукати самому, шукаючи для себе їжі і повсякчас боятися дужчих від себе. Довго він думав, як йому своє життя змінити, і надумав стати за наймита до найдужчого звіра. Надумав ото так та йде собі, коли зустрічає свого найближчого родича, великого, дужого, злого вовка. «Куди йдеш, собако?» – питає вовк. «Та оце шукаю собі господаря. Може, ти наймеш мене?» Вовк погодився, і собака пішов за ним. Ішли вони, йшли, аж дивиться собака, підняв вовк носа, понюхав повітря і швиденько звернув із стежки в кущі, серед яких почав потихеньку пролазити далі. «Що з тобою, господаре? Чого ти злякався? Хіба не бачиш, он ведмідь стоїть, а він і тебе, і мене з'їсти може». Побачив собака, що ведмідь дужче за вовка, та й вирішив іти прохатися у найми до ведмедя. Кинув вовка й пішов. Ведмідь охоче прийняв собаку за наймита та й каже: «Ходім до череди, візьму я собі корову, обидва добре наїмося». Коли тільки почали вони до череди підходити, а там страшенний заколот, корови ревуть і тікають хто куди. Глянув ведмідь за дерева та мерщій і собі тікати далі в ліс. «Ох, невчасно я сюди прийшов», – каже він до собаки. «Тут уже лев господарює». «А хто ж то такий лев? Хіба не знаєш? Та це ж найдужчий звір у світі. Коли він найдужчий за всіх звірів, то бувай здоров. Коли вже бути наймитом, то тільки в найдужчого звіра». Промовивши це, пішов собака прохатися в наймити до лева. Довго, дуже довго був собака наймитом у лева, і жилося йому добре, бо не було дужчого за лева звіра в лісі, і ніхто собаку не насмілювався зобидити.
Та одного разу йдуть удвох серед голих скель, коли це лев зупинився. Заревів на весь голос, та з серця щосили, як рвоне лапою землю, та зразу яму й вирив, а сам потихеньку-потихеньку та назад. Що таке, господарю? Запитав здивований собака. Людина сюди йде. Треба тікати швидше, бо лихо буде. Тоді бувай здоров, леве. Коли вже мені служити в наймах, то в того, хто за тебе дужчий. І пішов собака до людини. З того часу служить собака в людей. Дуже-дуже давно це було, а собака все поруч з людиною, і дужчого від неї господаря він так і не зустрів.